Матроські колективи військ берегової оборони ВМС України у Криму відвідали представники одразу двох громадських організацій – Комітету солдатських матерів Севастополя та Всеукраїнського громадського об'єднання «Надія армії» під керівництвом Надії Савицької. В рамках роботи з молодим поповненням «Осінь 2011» гості ознайомились з умовами служби солдат строкової служби у селищі Перевальному, Феодосії та Керчі. У батальйони морської піхоти ВМС в приміщенні матроського камбузу зібралося понад 100 строковиків різних періодів служби. Під час бесіди з юнаками Надія Савицька наголосила на важливості виконання статутів Збройних сил України. Вона пообіцяла сприяти у налагодженні відкритого діалогу між матросами, офіцерським складом, батьками і закликала завжди писати додому листи. Заступник командира з виховної роботи майор Владислав Ломтів наголосив, що робота комітету солдатських матерів допомагає і командирам, і молоді. До кінця року робота представників громадських організацій запланована і у інших частинах військово-морських і повітряних сил, що дислокуються у різних куточках.